Ми починаємо за три, два. Просто повірте мені, це смачно. І по-французьки. Джулія Чайлд не схожа на жодну з моїх попередніх героїнь. Її особистість культова, як і досягнення. Це невідома територія. Перелізу через огорожу. Вона відома своїм голосом. Я не француженка і не шеф-кухар. Намагатись говорити її голосом дуже важке завдання. А також у неї був акцент, якого вже немає. Я б назвала його трансатлантичним, і саме він вказує на її соціальне походження. Ми тут щоб допомогти. Мені знайшли тренера з вокалу, який дуже допоміг. Люди думають, що це просто високий голос. Насправді ні. Якщо прислухатись, то можна почути басисті ноти. Ура! Коли вона говорить, то розкриває увесь спектр свого вокального діапазону на одному диханні. Найближче, з чим можна порівняти це спів. Я провела кілька хвилин у будинку, вбираючи акцент та її зовнішність, і дивує те, як вони поєднуються. І це було просто неймовірно ідеальне поєднання. Ви це я? Це не вдавання Джулії Чайлд, а реальні зміни. Здавалося, що вона стає вищою в зрості. Перевтілення було дуже реалістичне, фізичні вправи допомогли. Подушки на стільцях та платформи на туфлях створювали додаткову ілюзію. Найкраще це передавалося через виступ. Вона перевтілюється, створюватимемо шоу разом, без тебе я не справлюсь, поле. Ми разом знімаємось у сценах, я в захваті від неї сара сім'ї, де її мати була шеф кухарем Це, що стосувалося техніки приготування і плити, було плавне і безперешкодне. Вуаля. Наприклад, розбивання яєць однією рукою або приготування омлету без посуду. Відмінні риси Джулії Чайлд вже були у сарі. Вона прийшла з цим. Люди помітили, що я шульга, а не правша на відміну від Джулії. Насправді, до зйомок я намагалася щось робити правою рукою, та врешті вирішила, що це надто небезпечно. Палай! О! Тому я працюю лівою рукою, а люди оцінять і скажуть оу, безпека понад усе. Тому що ось так стояти перед камерою є щось приємне, наче потрапила у фокус. Спостерігати за тим, як Сара перетворюється на Джулію Чайл, було хвилююче для всіх нас. Я пам'ятаю, як в перший день зйомок ми сиділи на кухні. Це було, мабуть, на третьому чи на четвертому дублі. Чарльз, який знімав пілотний епізод, сказав: Вона тут. Ти ж не боїшся маленького вогника, так? Першопроходець. вона жінка, якою можна захоплюватися за її наполегливість і вірність своїй улюбленій справі. Я так просто не здамся. Її розум, пристрасть. Зробімо це. Її любов до життя. Доброго ранку. Це тонізуючий засіб, який ми можемо увібрати і зберегти собі. У ній так багато позитивних якостей. Багато з нас хотіли б їх теж мати. Сподіваюсь, і мені вдалося щось від неї черпнути і собі. Я, Джулія Чайлд. Сподіваюсь, вам було весело, як і мені. Смачного.